Топ найпоширеніших запитань про дистанційні тримачі. Дуже часто люди запитують, а яка різьба у нас відповідно в тримачах різних розмірів і відповідно який отвір вони мають зробити в матеріалі, який буде кріпитися. Чи то пам'ятники відповідно солдатам, чи то вивіски рекламні. Можу зараз відповісти. Ми взяли для експерименту відповідно гайки, звичайні 8 та 10 мм гаєчка. На тримач діаметром 12 мм у нас чудово накручується гайка 8 мм. Ось тут можете побачити, ось вона крутиться. Тобто 8 мм, а значить отвір ми робимо 9 мм для того, щоб був люфт. М8. Якщо це діаметр 16, то тут вже у нас йде гайка 10 мм. Також чудово накручується по кроку різьби. Відповідно, отвір у вас має бути в районі 11 мм або більше, в залежності від того, як ви кріпите свій матеріал. Якщо у вас шляпка 16 мм, ви можете зробити отвір 12 мм, і таким чином у вас буде трошки люфт для того, щоб відповідно зловити табличку на стіні. Інакше, якщо ви зробите дуже тісний щільний отвір, у вас не буде цього зазору, і табличка може стати криво або не влізти. Стосовно діаметру 19 мм, та сама історія. Гайка тут десятка, відповідно, так само. 25 мм, ось всередині видно також гайка десятка схована. І діаметр 30, та сама гайка десятка схована. Також напрошується запитання, а яка довжина цих гвинтів у різних розмірах? Я вам покажу на прикладі 25 та 30, бачите, вони доволі короткі. Також давайте покладемо до них 19 відповідно розмір і 16 та 12 розміри. І заміряємо разом з вами. Це в нас шляпка з гвинтом від тримача 30 мм в діаметрі, відповідно, і ми можемо побачити, що гвинт має довжину приблизно 20 мм, відповідно. Це для розуміння. Наступний по довжині у нас іде 25-й. Шляпка у нас від 25 мм тримача в діаметрі, і у нас довжина гвинта в районі 17-18 мм. Тобто, щоб ви розуміли, вона трішки коротша вже за 30-ку, але також не дуже довга. Йдемо наступний, відповідно, це 19 мм у нас діаметр, відповідно, тримача, і подивимося. Тут аналогічно до попереднього 25 мм. І так, 19 мм в діаметрі тримач, і у нас довжина відповідно гвинта також в районі 17 мм, аналогічно з 25 мм тримачами. 16-ка. У 16 ми міряємо в районі 16-17 мм, тобто, можливо, на міліметр менше, плюс-мінус, умовно кажучи, на одному рівні. І найпоширеніша 12-ка. Давайте заміряємо. У 12 у нас це 14, 14,5, ну, умовно кажучи, 14 мм. При цьому цей гвинт, відповідно, у нас від тримача 30 мм, щоб ви розуміли. Ось настільки він не доходить до кінця. Якщо тримач у вас має 100 мм, От, подивимося, який гвинт у нього стандартний, що він буде якось суттєво відрізнятися від цього гвинта. Вони абсолютно однакові. Тобто ось настільки він заходить, далі йде пустота. Ну, я думаю, що ви просто замахалися, якщо чесно, відкручувати цей гвинт звідси, якщо треба щось закріпити. Тобто це стосовно довжини гвинта і, відповідно, діаметру та кроку різьби. Ми проговорили. Тепер ще важливий параметр – це, відповідно, розмір шляпки шурупа під дюбель. Це нас цікавить. Товщина стінок і максимально можливе навантаження. Пробуємо далі. Тепер ми можемо побачити, що отвори у нас, відповідно, в тримачах різного діаметру не сильно відрізняються. Давайте заміряти ці отвори, відповідно, штангеном, обнулимо його. Почнемо з 30-ки, відповідно. І у 30-ки отвір в районі, ось так, бачите, 9 мм. Далі йде 25-ка. Так само плюс-мінус 9 мм. 19-ка. Так само плюс-мінус 9 мм, відповідно, да, там, як ми попали. Та сама історія у 16-ки і у 12-ки, це в нас вже, відповідно, в районі 7 мм. Тому для прикладу і для зручності ми візьмемо у нас шуруп від дюбеля, і у нього от розмір шляпки, діаметр приблизно 6,8-6,9 мм. Він спокійно проходить, відповідно, у нас в даному отворі і підходить для даного тримача. Якщо ж ви замовили у нас тримачі, одразу замовляйте дюбеля, щоб по місцю не шукати, тому що це доволі проблематично іноді буває знайти з меншою шляпкою. Цей же шуруп спокійно підійде і для інших дюбелів, відповідно, так само буде триматися. Ну тут вже можна трішки побільше, відповідно, брати шляпку і в цілому вгадати легше. Також, що нас цікавить? Цікавить нас така штука, як товщина металу і діаметр заднього отвору. Давайте перевернемо їх і подивимося. По отвору позаду, відповідно, ось, давайте подивимося. Це в районі 4,9 мм. Так само 4,9, ну, грубо кажучи, 4,5-5 мм це у вас задній вихідний отвір підкріплення. Це те, в принципі, що вас могло цікавити. І давайте ще у 12 подивимося. А у 12 даний отвір в районі 4,4, 4,5 відповідно. Тобто найвужчий з усіх в силу свого малого діаметру. Тобто це також зрозуміло. Останній етап і питання таке, яке мені задавали, це товщина ось цієї задньої стінки, яка відповідно піддається найбільшому навантаженню на вилом. Тобто, якщо у нас шуруп заходить в дюбель, в стіні і відповідно ось таким чином тримає вивіску, і у нас відповідно відбувається вилом, злом цього тримача, чи задня стінка зламається, скільки кілограм може тримати? Ну, декілька кілограм на один тримач, в принципі, допустимо, да, якщо він короткий. Якщо він довгий, можливо, менше, знову ж таки, да, треба вважати закони фізики речах. Давайте зараз ми заміряємо товщину, а після цього заб'ємо дюбеля і будемо його тягнути і ламати. Так, давайте почнемо на 16-му діаметрі міряти відповідно товщину задньої стінки. Ми штангеном просто поміряємо ось так приблизно. Зараз так, що цікаво.
13,34. А тепер давайте я попаду штангеном прямо в отвір і відіб'юся від столу. 13,34 і 14,72. Тобто можна сказати, що у нас задня стінка, ось ця, має товщину в районі 1,5 мм. Але прошу звернути увагу вашу, що у нас тут, відповідно, вибірка така, яка трошки наближається і углубляється в центр. Відповідно, похибка так само є. І насправді товщина задньої стінки, хоча вона достатньо товста, міліметр має, може бути десь приблизно міліметр. Да? Тобто не 1,4, 1,5, а десь 1, 1,2 вона буде мати. Тобто, можливо, достатньо міцна. Це таке питання. І, до речі, хочу додати, часто запитують, а чи ржавіють ці тримачі чи ні? По-перше, тримачі йдуть під нерж, відповідно, це не хром, покриття у них не облазить. Такий дистанційний тримач у мене стоїть вдома в душовій кабінці. Я це всім кажу, і це реальний кейс, тому що в душовій кабінці мало бути дзеркало, отвори зробили, <laughs> дзеркало не надіслали. Так я і дізнався, що воно мало там бути. Треба було чимось затулити. Я взяв такі тримачі, відповідно, у мене вони там були під рукою, умовно, да? Закрутив, ну і з іншої сторони так само тіло тримача вкрутив і тримається. 1,5 роки даний тримач, кришечка саме, постійно під впливом води, вологи там, да, і так далі. Нічого зовсім не поржавіло, нічого зовсім не потекло. Якщо кидати в воду, ми робили тест на одну добу, то зсередини, ось тут, якщо подивитися, не знаю, чи буде видно в кадрі, іде стик двох матеріалів, відповідно, зовнішня оболонка та внутрішня оболонка з різьбою. Вона вже десь на цьому стику може віддавати іржу. Тобто під водою явно не варіант кріпити. На вулиці в цілому, якщо це буде герметично закрито і, відповідно, оці наші проставочки гумові, силіконові будуть щільно ущільнювати, відповідно, будуть щільно отвір ущільнювати, да, прилягати, і вода не буде потрапляти всередину, і вже також, в принципі, може не появлятися. Відповідно, тобто ось і весь лайфхак. Якщо берете дані тримачі для меморіалів, відповідно, для пам'ятників загиблим військовим, тестуйте їх самостійно на те, чи вони в умовах вологого середовища на вулиці ржавіють чи ні. Десь на вулиці собі його до стіни прикрутіть, щоб водичка обливалася, постійно сонечко світило, самі мочіть там кожен день, тиждень-два, подивіться, чи ок, чи не ок. Тому що в мене в душовій все ок, але на вулиці, якщо інші умови, десь там водичка затече, я не знаю, як у вас кріпиться, відповідно, задня поверхня до вашого там мрамору, граніту, відповідно, да? Чи туди нічого не буде затікати, набиратися вода і ніяка іржа зсередини, щоб не потекла. Протестуйте і тоді впевнено кладіть або не кладіть на пам'ятник. Наша задача не просто втюхати, а порадити як краще. Тому тут вже вибір за вами. Так, коротше, зараз забиваємо дюбель. Шестерка, відповідно, діаметр у нас сверла. Поїхали. Ну, в общем, пробилось як пробилось, попали в якусь пустоту, і це нормальна практика. Так, зараз підключимо. Це тест, так би мовити, в реальних умовах. У вас же ж вдома в пустотах так само дюбеля заходять, да? Так, вставляємо, забиваємо.
Так, утопили, все файно, як має бути. Тепер візьмемо шуруп, тримач, закрутимо, подивимося. Так, взяли шуруповерт, взяли шуруп, тримач, продіваємо відповідно шуруп, далі наживляємо і пробуємо крутити. Це у нас довгий дюбель. І тепер, відповідно, хочете, користуєтеся даними гумками, хочете, не користуєтеся. Нам тут для тесту вони зараз не потрібні. Так, зараз візьмемо. І закручуйте. От вам і питання про дистанцію від стіни. Бачите, сюди матеріал, знімемо тут різьбу. Сюди матеріал надто товстий не поміститься. Якщо у вас якесь скло, табличка 12 мм, то при всьому бажанні з цим гвинтом їх буде важко зафіксувати. Якщо це ПВХ, щось легеньке, окей, welcome, можна. Якщо тримач від 16 мм і більше діаметром. Якщо це, відповідно, щось важке, скло, граніт, я не знаю, там щось металеве, тоді це велике питання, тому що у вас, відповідно, ну, достатньо велика сила може на нього тиснути, і на там 2-3 мм різьбового з'єднання, ну, просто люфт буде великий, да? Треба хоча б нормально вкрутитися. Тепер давайте замітуємо, що ми вкрутилися. І будемо намагатися виламати даний тримач. От бачите, я тяну своїми руками. Він вже тягнеться, це видно. Він ламається. О, бачите, сильно тяну. Намагаюся його виламати. Дуже больно, насправді. Добре, тримаю. Це я виламую зараз гвинт. От, бачите. Це я гвинт виламую. При цьому тримач вроді тримається. Давайте молоточком тут забив трошки. Не знаю, що сказати, ну. Так. Я доклав хороших зусиль на 4-5 кг мінімум, мені здається. Його викрутимо зараз. І подивимося, що в нас з самим тримачем по задній стінці. Ну, шляпка. І сам шуруп. Видно, що кривий. Якщо вам видно, в цю сторону нахилений. Ну, це гаразд. Подивимося, що по задній стінці у нас. Бачите, її цілісність. Видно, що тут трошки вигнуто. Не сильно, відповідно, да? Тобто вандал, він не впорався, в принципі. І давайте цей самий тримач протестуємо ще раз. Я заб'ю ще один дюбель. Десь би знайти так, щоб конкретно в точку. Може десь тут заб'ю. І будемо пробувати ламати вже і з вагами тиснути, щось підвішувати. Так. Дубль номер 2 і дюбель номер 2. Ну, пішов так само, як в суху землю. Той самий тримач, який вже трошки відвандалили. О, аж провалився всередину. Блін. От бачите, якщо стінка погана, от така історія не виходить. Зараз візьмемо другий дюбель. А я Щас я відкручу. У нас тут є колона бетонна. Будемо бити зараз бетонну колону, бать. О, отут ми закрутились. От тепер як має бути. Так, взяли ми отакі ваги відповідно. І зараз я на цю частину і своєю вагою буду тягнути його вниз. Дивіться, бачите, я строю 30 чимось кілограм зусилля. 40. О, і був якийсь щелчок. 40 кілограм зусилля. Фух. На відео, я сподіваюся, було зафіксовано, бо якщо не було, у мене ж пальці посиніли, бачите? А. Вот. І це наш тримач після нагрузки в 40 кг. Вот, бачите, от. Зараз ми його відкрутимо і подивимося, що з ним сталося. Перше, що у мене не виходить, це сама шляпка відхилилася від гвинта. Погнуло якось це діло. Ну, зможу я викрутити чи ні, без плоскогубців якихось. Блін, завдання, коротше, складне. Но які результати тесту, якщо в мене не виходить? Дивіться, бачите, я його далі питаюсь виломити. Задня стінка витримала. Тобто та стінка, яка має міліметр, 1,2 мм товщини, вона <clears throat> і досі тримається, вона жива. Гвинт з дюбелем, бачите, він хитається. Трошки погнуло тут, відповідно, тому що тут було все зусилля. Сам гвинт оцей погнуло. Але це 40 кг нагрузки. Так що, якщо ви берете 2, 3, 4 кг, я думаю, що воно спокійно тримає. Якщо у вас на табличку, яка важить 10 кг, 4 гвинта, воно буде спокійно тримати. Якщо у вас при цьому тримач не короткий, не 20-30 мм, а десятка, 15, зважайте, відповідно, рычаг довгий, може погнути, відповідно, ну або дюбель вибирайте відповідний довгий, тому що тут ми бачимо, що дюбель 6 см, 40 кг не сильно витримав в бетоні, ну, дирка доволі широка. Висновок. Хороші тримачі, гарно себе показують, тримають міцно, не ламаються, якщо не давати екстремальних нагрузок. Тому замовляйте у нас на сайті весь асортимент, і зовсім скоро будуть всі тримачі від 20 до 200 мм, діаметром від 12 до 30 мм, відповідно, більше в Україні ніде немає.